Я не перестаю повторювати одну і ту ж свою фразу, яка починається так. Народ, який вміє малювати, писати, танцювати, співати, цей народ не переможе. Ну, оскільки я більше тяготів до пейзажу, який оточує. Нас на Полтавщині, на красивій, на такій чудовій землі. І жінка своєю творчістю теж переспівує котре полтавські полтавську красу в своїх натурморках, в своїх квітах, в своїй творчості. Здається, цей тривожний час бажання кожної нормальної людини жити в мирі, в гармонії. У щасті, у мистецтві. Мистецтво, яке в мирі, спокої, воно і надихає жити дальше. Я думаю, ну, як що як... любіть один одного всі. Так, і, ну і, і... і всіх, хто навкруги. Ну і повторюючи слові слова, як кажуть, краса врятує світ, це і є основою. Et je tiens une quoi.